V дванадцять, поканалочка. Хоть где-то ж машины должны играть. B M W M три – це не просто авто, це легенда серед спортивних седанів. Це авто, яке поєднує в собі агресію, драйв та передові технології. Але і у такої ікони є куди зростати, коли мова йде про покращення аудіосистеми та шумоізоляції. Ми сюди встановили твітери Brax G L один, середньочастотний динамік Helix C I сім, підсидільний динамік Match та процесорний підсилювач Helix V дванадцять.
Буду встановлювати в B M W підсидільники, серединки та В Ч. Додатково буду проводити провід від підсидільників до підсилювача та від В Ч будемо пінуватися в роз'ємі, проводити також окремі провода до підсилювача. Серединки в нас стають на штатні місця, перехідні кільця будуть роздруковані. Мідбаси стають також на штатні місця. Так виглядає розібраний Бракс, тому що в зібраному виді він не стає в ті місця, в які ми будемо встановлювати. Сіточка на задніх картах залишається оригінальною, але довстановили підсвітку. По ручці в нас йде ось так, ось така заміна. Виглядає ну круто дуже. Зараз знімемо сіточку, яка захищає наш мідбас. Потім доберемося до динаміка, відкрутимо динамік. Ну і будемо далі працювати.
Замінимо його на мачовський, та буде грати круто. Так у нас все стає в рідні місця. Зараз положимо якусь під динамік, я подумаю, щоб все щільно було, щоб він у нас був герметичний повністю. Щось під динамік проложу, закручу, потім будемо встановлювати в авто. В більшості B M W тут ніша і ставиться там підсилювач. В цій моделі B M W M три задача трішки складніша. Чому? Тому що ну, підсилювач не, мал-, не дуже прям маленький, і його ж потрібно якось десь закріпити, заховати. Центральної ніші немає, можемо бачити, тут акумулятор у нас стоїть. Тут і тут кармани також, місця по мінімуму. Ну, але ми знайшли рішення.
Скомутували процеусь. Дивись, коротше, оцю платформу закладаємо сюди, бо іншого місця ну, тупо нема, де розмістити. Тут у нас додається одна закладна, тут у нас є рідна, де закладна, і ось тут закладна. Ну і зрозуміло, коли процеусь встановимо, чотири закладні у цій платформі зробити. Тобто спочатку прикручуємо платформу, це залишок прибираємо, прикручуємо і потім процеусь вже на нашу цю платформу на болти. Тобто ніяких саморезів, нічого, все, все, що було на закладних. І все буде красиво і надійно. Тримай.
Та головне, що ми ніде нічого не просверлюємо в кузові. Це також, я вважаю, великий плюс. Ми запіновуємо проводку під В Ч. Чому так правильно? Дивіться. Якщо ми просто затягнемо провід в двері, колись, неважно, чи зняти двері, чи, чи ще щось, двері не зніметься. Потрібно, що буде з провідом? Просто перекусити. Ми ставимо піни. Що таке пін? Є одна частина і друга. Одна заходить в другу частину. Ми роз'єм Е, штатний. Відключаємо. Все, в нас е, двері в свободному доступі. І ось я зіткнувся тут з такою проблемою. Зліва, я почав спочатку з лівої сторони. У мене це зайняло дістати роз'єм штатний п'ятнадцять хвилин. Ну, я на радостях переходжу на іншу сторону. Ну да, а тут, на жаль, все не так просто. Година, щоб просто дістати, дістати блок, дістати його кріплення. Спочатку ось, ось це в блоці. Роз'ємів скільки від, ну, відсоєдинити. Дістається блок, потім дістається його кронштейн. На жаль, я не знаю, чому з заводу в B M W не зробили ззаді лючок, щоб просто дістати роз'єм. Було б класно. Але іще цей корпус тримався на раз, два, на трьох болтах. Якось так. Хочеться якось, да, максимально все під завод робити, ну це правильно. Ви запитаєте, чому не підключитися до штатної проводки, до, до штатної проводки В Ч? Чому? Тому що B M W зроблено так, ось серединка, від неї йде провід до В Ч, він ріжеться конденсатором. От і все. У нас буде стояти ж поканальна система. Якщо ми підключимо В Ч в штатне місце, ми не зможемо налаштовувати кожен динамік окремо. Так, а далі я планую, коли я запіную, соберу блок там з тої сторони, запіную тут проводку на В Ч, я буду вести провода по сторонам, по лівій та по правій стороні до підсилювача, який буде встановлений в лівому крилі, я вже вам говорив. Вже встановив підсидільник, веду дроти від Н Ч та В Ч до підсилювача, який буде встановлений у нас в багажнику. Ось міщу я привів від мідбасу, а це разом іде мідбас плюс В Ч.
І до багажника, да?
Так, йде в багажник.
Після нашої роботи ця B M W залишається такою ж емоційною та потужною, але з преміальним звуком та комфортом, який відповідає її характеру. Після налаштування вона почала дарувати емоції не тільки від їзди, а й від прослуховування ваших улюблених композицій.